У Черкасах відбулися відкриті всеукраїнські змагання із спортивного бального танцю «Perl's Cup». Участь брали як початківці, так і досвідчені спортсмени.
Сьогодні зібралися дуже красиві колективи, дуже яскраві колективи з різних куточків України. Кожен учасник є особистістю яскравою, талановитою.
Саша вчиться танцювати вже 2 роки. Приїхала із Богуслава. Для неї це другий в житті конкурс. І вже вдруге дівчинка виборює перше місце. Зізнається, сцени не боїться, любить овації та реакції глядачів.
Ча-ча-ча, вальс, самба і джайв.
Загалом до Черкас приїхали понад 700 танцюристів із кількох областей. У програмі повільний вальс, ча-ча-ча, джайв, квік-степ, танго, самба та румба. Поборотися за призові місця приїхали 23 танцювальних колективи.
Ми вважаємо разом з нашою командою, що, не дивлячись ні на які обставини, діти не мають відчувати той гнітючий стан, який зараз є в країні, тому що ми вважаємо, що дитинство – це пора прекрасних і чудових моментів, моментів, коли діти танцюють, діти отримують свої нагороди, отримують подарунки. І ми хочемо, щоб таких приємностей було якомога більше.